Юнацька та дівоча збірні України Ю вісімнадцять з футзалу здобули срібло на чемпіонаті світу серед учнів. Турнір проходив у столиці Бразилії, місті Бразилія, з одинадцятого по двадцяте листопада. У складі дівочої збірної і п'ять гравчинь з Полтавщини. Це вихованки Гребінківської Д Ю С Ш Марія Зінченко, Ольга Карбань та Міла Волошина і Аліна Гордієнко та Ангеліна Запорожець, вихованка Полтавської К Д Ю С Ш імені Бутовського. У фіналі команда поступилася Бразилії з рахунком чотири нуль. А перед цим наші дівчата впевнено пройшли груповий етап. Зіграли з рахунком десять один з Грузією та сім нуль з Квебеком. А у плей-офф по пенальті перемогли збірні Марокко та Франції.
Серед юнаків приймало участь двадцять п'ять команд, серед команд дівчат було чотирнадцять команд-учасниць. Ми дуже добре виступили, це супер. В фіналі одна і інша команда змагалися із господарями турніру, командою Бразилії. Трошки не хватило нам досвіду, впевненості, майстерності і в фіналі поступилися, як одна і інша команда. Але це великий досвід, велика заслуга, велика праця всіх дівчат на те, що вони зробили. Вони зробили таке велике досягнення, стали призерами чемпіонату світу серед школярів.
Зараз срібні призери прямують з-за океану додому та діляться емоціями про чемпіонат світу.
Відбувши цей турнір, ми отримали багато нових емоцій та вражень.
Також ми познайомилися з іншими командами та відвідали деякі популярні місця столиці Бразилії.
І в першу чергу це дуже великий досвід як для нас, так і для нашої країни.
Слава Україні! Героям слава!